Сьогодні у нас свято. Сьогодні 3 роки нашому благодійному фонду, нашій організації «Мирне Nebo Харкова».
Я дуже радий, що у нас такий великий колектив.
Вдалося зібрати близько 300 співробітників з усіх територій нашої країни. Були представлені представники нашої Харківської обласної військової адміністрації і більше 20 міжнародних партнерів і організацій, які були присутні сьогодні тут.
Фонд прогресує, фонд масштабується, фонд давно вийшов за межі області. Ви знаходите нові напрямки своєї діяльності, ви адаптуєтесь згідно тим викликам, які наразі має наша країна, має Харків, має наша рідна область. І це дійсно важливі потужні проєкти.
Наразі наша організація залучила близько 175 мільйонів гривень міжнародної допомоги. Наразі ми імплементуємо 35 проєктів, більше 30 міжнародних партнерів-донорів, з якими в нас контракти на 25 і на 26 рік.
Вже більше року наша філія працює в місті Суми та Сумській області. Ми допомагаємо жителям нашої області, які потерпають від постійних обстрілів.
Херсонська філія зробила дуже великий об'єм роботи. Це тисячі гарячих обідів було видано, це десятки тисяч продуктових наборів для людей, які потребують цього. Майже 1000 будинків відремонтовано після обстрілів.
Ми вже встигли реалізувати 4 проекти. Всі ці проекти були направлені на допомогу сільського господарства у громади Миколаївської області.
Це все не просто цифри, це все про наших людей, про наш фонд, про нашу співпрацю, партнерство. Я дуже вдячний нашим партнерам за таку підтримку, допомогу, за віру в нашу організацію і за те, що ми разом все збудуємо і все переможемо.
В цей день вітаю з днем народження благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Я бажаю вам великих успіхів, відкриття нових можливостей і нехай мир буде не тільки в вашій назві, а й в кожному серці.
Ми співпрацюємо із фондом «Мирне Nebo Харкова» понад 2 роки. Ми працюємо разом у Донецькій, а тепер у Херсонській області. І ми бажаємо цьому фонду всього самого найкращого.
Як це класно, коли люди прям сяють очі, надихаються, вони отримують задоволення від того, що вони роблять.
Ви змінили мене дуже сильно. Дякую вам за вашу роботу.
Вдячний кожному нашому співробітнику за цю працю.
Дуже вдячний всій команді. Я дуже радий тому, що ми змогли запалити вогник допомоги ближнім своїм.
Ми обов'язково зробимо з вами ще не один проєкт, обов'язково переможемо і все буде гарно.